Прокурорів, яких звільнили через жахливі корупційні схеми, тихо собі повертають на ті самі посади. Схоже, держава у нас працює не для людей, а для прокурорів. Знайомтеся, керівник Хмельницької обласної прокуратури Андрій Олійник. Яскравий приклад, як працює ця система. Саме під його керівництвом розмах корупції був найбільшим. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого, після викриття всієї схеми з фейковими інвалідностями, він нібито звільнився, але це було лише на папері. Насправді його перевели на посаду прокурора відділу, і тільки наприкінці січня дві тисячі двадцять п'ятого він пішов з нової посади. Але не з порожніми руками. У січні він отримав зарплату дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень. Ще раз, зарплату за місяць. Не за рік. За місяць майже мільйон гривень виплати. В лютому вже після звільнення Олійник задекларував ще сімсот десять тисяч. Класичний такий золотий парашут за два місяці. Загалом торік його середньомісячна зарплата становила сто сорок дев'ять з половиною тисяч гривень, а ще за дві тисячі двадцять четвертий він отримав двісті шістдесят сім тисяч гривень пенсії. Іронія у тому, що його дружина, яка працює у Хмельницькому Т Ц К, за весь рік заробила менше двісті сорок вісім тисяч. Тож офіційно прокурорам платять пенсію більшу, ніж зарплату військовим комісарам. Такі от у нас справи. У нас сьогодні буде ще шість подібних фігурантів, тож приготуйтеся, буде гаряче. Але спочатку про те, як ми на них вийшли. Там цілий детектив. Пам'ятаєте, півроку тому був гучний процес над служителями Феміди, які масово оформлювали собі фейкові інвалідності, щоби отримувати велетенські пенсії. Я вам нагадаю, тоді з'ясувалося, що всі прокурори Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олексієм Олійником, про якого я вже розповів, отримали інвалідність другої групи за рішенням головного лікаря мсек Тетяни Крупи. Закон працює так, що саме у прокурорів інвалідність гарантує космічні виплати, а нарахував їм всі ці пенсії син голови мсек, начальник обласного пенсійного фонду. Родинна справа, як то кажуть. Згодом викрили схожі схеми і в інших регіонах. Їх тоді гучно звільнили, пообіцяли покарати всіх винуватих. І ми з вами чекали, що історія закінчиться справедливістю. Але щось новин не було. Ну а тепер мої колеги з сайту oboz точка ua вирішили подивитися, що ж там з цими прокурорами і взагалі, чи є у нас в країні правосуддя. Ну що ж, тепер ми принаймні знаємо правду. Тих самих керівників прокуратури, яких з ганьбою вигнали за махінації з пенсійними виплатами по інвалідності, не просто не покарали, а Повернули на посади. Тобто люди, які влаштували схеми, які розікрали мільйони гривень з наших з вами податків, знову отримали доступ до системи. Як це взагалі можливо ще й під час війни, коли бюджет недоотримує грошей і коли треба будувати єдність у державі, а не руйнувати довіру до неї? Якщо ви думали, що після скандалу з пенсіями винні понесуть покарання, вітаю у реальності. Насправді з посад пішов тільки генпрокурор Костін, хоча саме він пенсію не отримував. Його покарали за те, що не помітив схему. А ось прокурори-пенсіонери, вони просто змінили кабінети. П'ятеро обласних прокурорів і керівник військової прокуратури написали заяви про звільнення. Формально їх прибрали з посад після скандалу, але насправді просто пересадили в інші кабінети. Всі вони продовжують отримувати свої захмарні пенсії, які самі ж собі оформили за рішенням суду. Прекрасна схема. Спочатку оформити собі золотий парашут, а потім звільнятися в лапках. Але тільки формально. І повернутися на іншу теплу посаду. Головне, що все легально. Ну бо схеми – це не злочин, якщо ти сам їх розслідуєш. А тепер вишенька на торті. Серед реабілітованих прокурорів навіть ті, чию інвалідність офіційно визнали фейковою. Люди отримували пільги за стан здоров'я, який у них був лише на папері. І замість того, щоб розібратися з цим, їм просто дали повернутися і працювати в системі правосуддя. Чи вже може час перейменувати її на систему беззаконня? За прикладом далеко ходити не треба. Візьмемо Олександра ФІЛЬЧАКОВА, колишнього керівника Харківської обласної прокуратури. Йому пощастило значно більше за інших. По-перше, його пенсія у дві тисячі двадцять третьому році становила шістдесят вісім з половиною тисяч гривень на місяць. Це втричі більше за встановлений державою максимум. Але дрібниці. Фільчаков обійшов обмеження через суд. По-друге, після, так би мовити, звільнення його не просто залишили в системі, а ще й дали нову керівну посаду. Наприкінці жовтня двадцять четвертого він вже працював заступником начальника третього відділу процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури. Складна назва, знаю, але в цьому і фокус. Приховатися за купою бюрократії та незрозумілих слів. Зарплата ФІЛЬЧАКОВА склала двісті вісім тисяч гривень. А оскільки після звільнення він декларації не подавав, схоже, він і досі залишається працювати на цій посаді. Виходить, прокурор і зберіг високу зарплату, і продовжує отримувати аномальну пенсію. Ну, непоганий такий фінал для скандального звільнення. Ну або ось його колеги, які теж непогано влаштувалися. Візьмемо Андрія МИКОЛАЙЧУКА, керівника Тернопільської обласної прокуратури. Начебто звільнився у жовтні двадцять четвертого, але вже в січні двадцять п'ятого задекларував зарплату в сто п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч гривень.
Вже як прокурор обласної прокуратури. Тобто не звільнився, а просто зайшов в інший кабінет. І це при тому, що ще у дві тисячі двадцять третьому він отримував двадцять сім тисяч гривень пенсії на місяць і сто сорок дев'ять тисяч гривень зарплати. Схоже, що навіть скандал не став для нього великою проблемою. А ось Андрій Глумаков, колишній керівник спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону, отримував пенсію в сімдесят тисяч гривень на місяць, але після звільнення довго без роботи не сидів. Наприкінці жовтня він уже був прокурором відділу і задекларував двісті сімдесят дві тисячі гривень зарплати. Виходить, що його це звільнення було таким же фейком, як і його схема із пенсіями. Немає декларації перед звільненням ані у керівника Рівненської прокуратури Андрія Рудницького, ані у екс-очільника Запорізької облпрокуратури Сергія Спільника, ані Катерини Шевцової, керівниці Черкаської обласної прокуратури. Тож, імовірно, всі вони обіймають нові посади. І тут логічне питання: а хто ж усе це кришує? Бо якщо прокурорів звільняють і одразу беруть назад, то це явно не їхнє особисте рішення. Напишіть у коментарях, хто може покривати всю цю мега-схему. Ну а мені, схоже, вже настав час записуватися в прокурори, бо інакше на хорошу пенсію годі й сподіватися. Посіпака генпрокурора Януковича підняв собі пенсію до ста тисяч гривень на місяць. Саме через таких, як він, звичайним українцям не можуть підняти виплати. Ви коли-небудь думали, як виглядає ідеальний пенсіонер у нашій країні? Ось він, колишній прокурор Кіровоградської області Сергій Ленський, який через суд підвищив собі пенсію до майже ста двох тисяч гривень на місяць. І тепер головне питання: як йому це вдалося і чи можна нам усім так підняти свій добробут? Цей Ленський працював ще за часів легендарного генпрокурора Пшонки. Ну, це той самий, що перетворив прокуратуру на свою приватну лавочку, буквально обклеїв кабінет золотом і мав вдома більше ікон, ніж у середньовічному монастирі. А, ну і як же забути про його легендарний портрет у стилі Аве Пшонка. Людина, яка вважала, що закон – це те, що вигідно його друзям. І ось тепер його посіпаки продовжують традиції, тільки вже у вигляді судових рішень про королівські пенсії. Сергій Ленський, наш сьогоднішній фігурант, вирішив, що йому мало грошей. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року він звернувся до пенсійного фонду з вимогою перерахувати йому пенсію. Взявши за основу зарплату чинного прокурора області сто тринадцять тисяч гривень, він вимагав дев'яносто відсотків від цієї суми. В пенсійному фонді його послали куди подалі.
Тож він пішов у суд. І тут починається найцікавіше. Якщо вам здається, що ви мало отримаєте грошей, ну просто сходіть до суду. Може, допоможе. Юристи пенсійного фонду в суді вирішили піти незвичним шляхом. Спочатку вони намагалися залучити Мінсоцполітики у ролі третьої сторони, що майже ніколи не трапляється у подібних справах. Але суддя їм у цьому відмовив. А далі вони просто здалися. Замість аргументів вони заявили, що діяли на підставі та в межах повноважень, навіть не пояснивши, якою нормою закону керувалися. Але якщо ви дивитеся нас вже давно, ви вже знаєте, що суд у дев'яноста дев'яти відсотках випадків встає на бік прокурорів та суддів із мізерною пенсією. Тож, може, у Пе Еф У вже просто впали у депресію та припинили боротися? Ну ви просто уявіть, кожного дня до вас приходить експосадовець і ниє, що на сто-двісті тисяч пенсії вижити ну просто неможливо. Ти їм кажеш, що у бюджеті грошей нема, а суд все одно змушує тебе підняти виплати. Через прокурорів, які все ніяк не нажируться, я майже співчуваю Пенсійному фонду України. В будь-якому разі суд, вочевидь, залишився задоволений такою стратегією захисту від Пе Еф У і просто погодився з вимогами Ленського. Тепер екс-прокурор офіційно отримує більше, ніж абсолютна більшість працюючих українців. Якщо ти прокурор, то твоя пенсія більше, ніж у лікаря, вчителя і ще п'ятьох твоїх сусідів разом узятих. А тепер найкраще. Суд ухвалив, що ця пенсія має виплачуватися без жодних обмежень, без оподаткування і без військового збору. І якщо зарплати прокурорам зростуть, Ленському автоматично підвищать пенсію. Геніально! Жодних тобі проблем, жодних складних розрахунків. Просто бери і живи. А тим часом прості пенсіонери в країні отримують в середньому чотири-п'ять тисяч гривень і чекають дива. Ну що, хто ще хоче стати прокурором? Поділіться вашими думками у коментарях. Нам дуже важливо почути вашу думку.